Привіт, з вами Євген Семененко, і ви на каналі Плівковий щоденник, який присвячений мистецтву фотографії і всьому, що з цим пов'язано. А зараз я розповім вам про преміальні плівкові далекоміри. Хоча правильніше буде сказати типу далекоміри. Так от, перша камера – це Contax G один, яка вийшла в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. Продавалась вона і маркетингувалась в преміальному сегменті, і коштувала вона близько чотирьох тисяч доларів з об'єктивом сорок п'ять два і нуль, що з урахуванням інфляції на сьогоднішній день, напевно, вообще дуже багато. Крім того, разом з цією камерою вийшли ще такі об'єктиви, як шістнадцять два і вісім, двадцять вісім два і вісім і дев'яносто два і вісім. А через два роки, коли вийшла вже Contax G два, до неї ще вийшли тридцять п'ять сімдесят чотири і нуль і тридцять п'ять два і нуль. Contax G один їх не підтримувала, ось ці нові об'єктиви, але ще трішки згодом Contax випустили Contax G один Green Label, яка підтримувала нові об'єктиви. Але у мене на огляді лише один об'єктив двадцять вісім два і вісім. Ну і ще спалах. І давайте коротко по технічним характеристикам самої тушки. Це, як я вже сказав, типу далекомір, тому фокусування і кадрування тут відбуваються трішки відмінно від того, як це відбувається на дзеркальних камерах. Тут видошукач напряму не пов'язаний з об'єктивом, бо, як бачите, ось він. І тут за рахунок цього є паралакс. Але е, тут є якби корекція паралаксу, видошукач вам підказує умовно правильні рамки кадрування. А фокусування, якщо говорити про класичні далекоміри, стандартні, там ви дивитесь видошукач, і по центру є маленький квадратик, де картинка розходиться на дві. І коли вони з'єднаються в одну, значить ви сфокусувались. Тут не так, тут такого немає. Тут камера заміряє відстань до об'єкта зйомки і за допомогою датчику і підказує вам, сфокусувались ви чи ні. Або ж ви просто користуєтесь автофокусом. Ви ось так навели. Камера сфокусувалась. На інформаційній панелі знизу там більшу частину займає оця якраз шкала фокусування, вона вам показує, на якій відстані камера сфокусувалась. Справа від неї ви побачите витримку, яку вона обрала в автоматичному режимі. Або ж, якщо ви знімаєте в ручному, камера вам підкаже зробити витримку довше чи коротше. І по центру тут в видошукачі якраз точка фокусування. Витримки в цій камери в діапазоні від однієї двотисячної до шістнадцяти секунд в автоматичному режимі і однієї секунди в мануальному режимі. Також тут є режим B, bulb, коли скільки ви тримаєте кнопочку, стільки й буде тривати експозиція. А, і звісно ж, вона в титановому дуже гарному такому корпусі.
Е, дуже приємно її просто тримати в руках і фотографувати на неї теж приємно. Але в титану, звісно, є свої мінуси. Головний з них це те, що легко посадити подряпину. Ну і, в принципі, по технічним характеристикам Contax G один пройшлись. Переходимо до наступної камери. Наступна камера — це Konica Hexar, теж така дуже гарна. І, до речі, обидві камери мені на огляд надав магазин Take Your Cam, який я дуже вам рекомендую для покупки своєї першої або вже далеко не першої плівкової камери. До того ж, ви тут ще й можете відремонтувати наявну, і на камери, які цей магазин продає, ви отримаєте ще й гарантію. Це дуже круто, як на мене, тому однозначно рекомендую. І повертаємося до Konica Hexar. Як я вже казав, ці дві камери, вони мені чимось між собою схожі, чимось зовсім не схожі. Е, почнемо з того, чим ці камери схожі. Це теж типу далекомірка. Тут теж не сходяться ось цих дві картинки. Тут ви видошукачі по центру побачите точку фокусування. Тут так само камера заміряє відстань до об'єкта зйомки за допомогою датчика. Цим вони схожі. Також вони схожі тим, що обидві продавались в преміальному сегменті. І Konica Hexar, вона вийшла приблизно в той самий час, але ну, на рік раніше, в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. І от якщо говорити про видошукач, то тут ви також побачите якби шкалу відстані, де камера плюс-мінус сфокусувалась, ви побачите інформацію по експозиції, ви в неї попали або не попали. Там є дві таких лампочки, червона і зелена. Зелена вам підтверджує фокус. Червона лампочка, коли світиться, значить ви не попали в експозицію, бо ви там будете бачити або мінус, або плюс. Але, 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 пам'ятаємо, в Contax змінна оптика, бо до цієї системи вийшло багато об'єктивів, окрім того, який в мене на огляді. Тут оптика незмінна, лише тридцять п'ять два і нуль. Звісно, тридцять п'ять два і нуль це дуже круто, але іноді хочеться мати змогу зняти і поставити щось чи ширше, чи вужче. Тут цієї змоги немає, тільки тридцять п'ять два і нуль. Але неймовірної якості. І два і нуль це насправді дуже круто. І до того ж тут однозначно були причини зробити цю камеру з незмінною оптикою, і мені, мені вони зрозумілі, і зараз спробую пояснити і вам. І от щоб простіше було це пояснити, тут треба звернути увагу на затвор в цій камері. Зараз я спробую зробити кадр. Ви звук затвора чули? Я думаю, що майже ні. Почули лише, як камера перемотує плівки, ну, якої тут зараз немає. Справа в тому, що тут затвор не шторний, а листовий. Він знаходиться в об'єктиві. І зроблено це для того, щоб камера була максимально безшумна. Так ви будете чути моторчик фокусування.
Але ви не будете чути затвор. Походу, інженери Коніки хотіли зробити камеру для ніндзя, яка взагалі не буде привертати до себе уваги. Але, звісно, оця система листового затвору, вона має свої мінуси. Найкоротша витримка тут одна двохсот п'ятдесята. Для мене це капець який мінус, насправді, особливо враховуючи те, що тут діафрагма два і нуль. Дуже рідко можна познімати на два і нуль, коли у вас найкоротша витримка одна двохсот п'ятдесята. Це трішки прикро. А ще те, наскільки вона тиха, наскільки тут е, тихо працює затвор. До прикладу, знімаючи на вулиці, коли є якийсь посторонній шум, я, щоб переконатись, що я зробив кадр, я дивився на лічильник. Бо отак буває, зробиш кадр і не розумієш, ти його зробив чи ні. Бо Contax, наприклад, він його прям чути. І от коли ми вже пробіглись по технічним характеристикам обох камер, я думаю, слід поговорити про те, як вони в використанні зручні, незручні, що зробили прикольно, а що зробили неприкольно. І тут знову ж таки ми почнемо з Contax G один. І, як я вже казав, вона дуже тактильно приємна, дуже добре лежить в руках, ну, в моїх руках. Дружині моїй вона, наприклад, не сподобалась, їй більше подобаються дзеркальні камери. Але мені подобається. Що мені ще подобається, це те, що камера доволі легка і компактна, але все одно її вага в руках відчувається. І це дуже великий плюс. Вмикається вона дуже просто ось таким от важілем біля кнопки спуску. Тут же і блокування експозиції знаходиться ось так. І так само вона вимикається, просто на червону точку обертаємо. Також тут можна побачити лічильник кадрів. Окрім того, ви тут можете побачити два барабанчики. Барабан витримок і барабан фокусування. Про нього пізніше, дуже цікава штука. Тут також є кнопочка ай ес о, де ми обираємо ай ес о за ді екс-кодом або вручну. Мені кнопочка ай ес о тут не дуже сподобалась, бо я от вставляю плівку а, без ді екс-кода, обираю ай ес о, відзнімаю цю плівку, ставлю наступну, а камера не повертається назад в режим зчитування ді екс-кода, а використовує то ай ес о, яке було на попередній плівці. І я так одну плівку всю не доекспонував, це не дуже приємно, бо, скажімо, на Canon E O S шістсот п'ятдесят, який набагато дешевше, ніж ця камера, Ви вставляєте плівку з ді екс-кодом, він одразу зчитує ді екс-код в незалежності від того, до цього ви міняли там налаштування по ай ес о чи не міняли. І я очікував, що камера ця зробить так само, але вона так не робить. І от повертаючись до барабанчиків. Барабанчик е, витримок. Тут ви можете обирати безпосередньо витримку з кроком експозиції в один стоп, а можете перейти в автоматичний режим е, з корекцією експозиції в плюс-мінус два стопи. І, здавалось би, тут є ось така кнопочка. На перший погляд може здатись, що вона е, блокує весь барабанчик. Але ні, її треба натискати тільки якщо ви хочете з автоматичного режиму перейти в ручний і навпаки. Тобто вона не блокується і теоретично ви можете випадково великим пальцем змінити витримку або зробити собі експокорекцію в мінус два. Зі мною такого не траплялось, але могло, могло статись, бо крутиться воно доволі легко. І наступний барабанчик. Барабанчик е, фокусування. Це для мене дуже-дуже-дуже дивна штука, бо я звик, що якщо ми переходимо в режим ручного фокусу, майже на всіх камерах, напевно, відсотках на дев'яносто дев'ять, то ми крутимо об'єктив. А тут е, ні. От зараз він стоїть на позначці А Ф, тобто камера в режимі автоматичного фокусування. Щоб перейти в режим ручного фокусування, знову затискаємо цю кнопочку і ось так, ось таким чином, вибором дистанції фокусуємося. І теоретично це мало б бути зручно, бо ми дивимося в видошукач, камера постійно заміряє відстань до об'єкта зйомки. І вона підказує, в який бік крутити коліщатко, щоб влучити в фокус. Але на практиці я це використав один раз, бо знав, що мені сто відсотків треба, щоб фокус був на нескінченність, і я не хотів, щоб камера витрачала час на те, щоб визначити, де їй сфокусуватись. Один раз. А відзняв я відносно багато плівок. Тому, тому, як на мене, система <laughs> ручного фокусування тут не те, що не потрібна, вона потрібна, але от вона абсолютно незручна. Я не уявляю, як нею можна користуватись. Мені незручно. Може, комусь з вас було б зручно. Але мені прям абсолютно ні. Проте автофокус мене тут не підводив. От прям взагалі. Я, звісно, не дуже динамічні штуки знімав на цю камеру, але на Canon E O S шістсот п'ятдесят навіть в таких не дуже динамічних штуках автофокус суб'єктивно, як на мене, промахується частіше. О, і ще тут є режим мультиекспозиції і серійної зйомки зі швидкістю два-три кадри в секунду. Серійну зйомку я не використовував, мультиекспозицію один раз використав. І хочу ще раз сказати про видошукач, але вже не про інформаційну панель в ньому, не про точку фокусування, а про те, як він влаштований. Як на мене, він влаштований насправді дуже класно, тому що я почитав про цю камеру і я зрозумів, що якби в мене зараз був інший об'єктив, я би ось цей зняв. До речі, знімаються на Contax об'єктиви трошки незвично в порівнянні там з тими ж кенонами. Якби я поставив зараз інший об'єктив, там сорок п'ять міліметрів, то видошукач перелаштував би свій Field of View під нього. Це дуже прикольно. Тобто ви дивитесь видошукач і бачите е, якраз ту фокусну відстань, яка у вас встановлена, бо він перелаштовується під об'єктив. Це крутяк, реально крутяк. До того ж тут є корекція діоптрій. Але він настільки маленький, що я дуже часто такий беру камеру, піднімаю і не попадаю оком у видошукач, попадаю раза з десятого. Бо от можете подивитись, наскільки він мініатюрний. А ще мені до Contax дали спалах, який працює в Т Т Л режимі. До речі, так, тут Т Т Л-експонометр. І це дуже класно. Бо Т Т Л-експонометри набагато точніші, як на мене, ніж зовнішні чи е, які розташовуються десь ось тут. Бо Т Т Л-експонометр – це through the lens, тобто він заміряє світло, яке пройшло крізь об'єктив, і він за об'єктивом знаходиться. Це більш точна така штука, можна знімати там з ен ді-фільтром, наприклад, чи з поляриком, і не робити експокорекцію, враховуючи, скільки експозиції у вас з'їдає сам фільтр. І тут навіть є витримка X для спалаху, щоб вони були синхронізовані. Це одна сота. Спалах е, підбирає свою потужність в залежності від е, того, яке у вас ай ес о і яка відстань до об'єкта зйомки, і дуже зручно в автоматичному режимі чудово відпрацьовує. І дуже стильно виглядає. Ну от по Contax пройшлись, тепер давайте пройдемося по Коніки. Тут одразу мені кинулось в очі дуже прикольна така штука, що тут е, вбудована бленда, яка ось так виїжджає. Дуже прикольно. Але от я в кінці про Contax сказав про те, що там класний Т Т Л-експонометр. Тут немає класного Т Т Л-експонометру, тут експонометр знаходиться десь приблизно ось тут, де конкретно е, не скажу, але тим не менш, е, потрібно постійно старатись не закривати тут рукою, тобто там умовно ось так не фотографувати, тільки ось так тримати, щоб тут ось це все було відкрите, не інакше. Бо ви закриєте, камера подумає, що їй дуже темно, зробить витримку там секунди дві, умовно, і буде дуже погано втратити кадр. І, звісно, це створює деякі нюанси, якщо ви захочете накрутити фільтр, бо вам потрібно буде враховувати, наскільки цей фільтр з'їдає вам експозицію, і коригувати чи ай ес о, чи просто вносити експокорекцію. По видошукачу він мені тут, не дивлячись на те, що він трішечки менш інформативний, ніж в Contax, він не показує витримки. Видошукач мені тут сподобався трішки більше за рахунок того, що він більше, мені легше в нього попасти своїм оком, але тут немає корекції діоптрій. І от по органам управління в Contax ви тут можете побачити ось такий цікавий барабанчик вибору діафрагми. Тут кнопка вибору режимів і вимкнення заодно, і як бачите, тут є програмний режим, коли камера сама обирає і діафрагму, і витримку. В Contax є лише пріоритет діафрагми. Програмного режиму немає. В автоматичному режимі ця камера більш серйозна, вона більше за вас вирішить. Плюс тут є ось такі дві кнопочки, щоб вносити експокорекцію в пріоритеті діафрагми, щоб обирати витримку в мануальному режимі, і в програмному режимі за допомогою цих клавіш ви можете внести експокорекцію і обрати найдовшу допустиму для себе витримку. І звісно, тут теж, окрім автофокусу, у вас є можливість фокусуватись вручну. Але ось тут це зроблено, як на мене, нереально взагалі. Бо якщо в Contax ви ще можете easy використати ручний фокус, просто вам, як мені, це може виявитись незручно і незвично, то тут я цього взагалі не зрозумів. Я теоретично думаю, що це десь для якогось прям такого стріта можна використовувати, коли ви там закрили діафрагму на одинадцять чи шістнадцять, виставили собі там е, приблизну відстань фокусування і знімаєте собі так, типу, швиденько. Але прям щоб ось так стати і сфокусуватись, тут теж ви об'єктив не покрутите, тут фокусування відбувається таким чином, що ви на ось цій панелі затискаєте кнопочку ем еф, або просто натискаєте, якщо вам треба фокус на нескінченність, ви її просто натисли, і камера буде всі кадри робити з фокусом на нескінченність. Вот. Якщо ви хочете не на нескінченність, ви її затискаєте і з цими кнопочками обираєте відстань. Мені здається, це дуже довго і незручно. Тому я користувався тільки автофокусом. Та й загалом я адепт автофокусу, але тим не менш. Бувають ситуації, коли автофокусу я не довіряю і треба сфокусуватись вручну.
Навіть в цих ситуаціях тут я використовував автофокус, просто на, на пів спуск, камера зафіксувалась, і я там перекадрував собі як треба. Бо ручне фокусування тут це, ну, це супер довго, тому, тому я не використовував. І як я вже казав, тут доволі повільний затвор, найкоротша витримка одна двісті п'ятдесята, тому було дуже мало випадків, коли я зміг познімати на відкритій діафрагмі, навіть з плівкою на п'ятдесят ай ес о. Я брав плівку на п'ятдесят ай ес о, виходив в день фотографувати, все одно діафрагму доводилось прикривати. І якщо ви купите собі цю камеру, переважно на дворі ви будете знімати з діафрагмою, ну, мінімум п'ять і шість. От мені так здається. В приміщенні там уже, звісно, при такому умовно слабкому освітленні ви можете взяти плівку там на вісімсот чотириста ай ес о і знімати на діафрагмі еф два. Ну, це прям за не дуже хорошого освітлення. Але, але тим не менше. І, в принципі, це більш така, напевно, point and shoot камера, така от дуже-дуже-дуже крута мильниця з дуже класним об'єктивом, дуже наворочена, яка дуже приємно теж лежить в руках, але за своєю суттю залишається дуже крутою мильницею, от все-таки мильницею. Але насправді нічого вам не заважає робити на неї прекрасні фотографії професійного рівня за рахунок того, яка в неї оптика. Просто от треба її зрозуміти, навчитись нею користуватись, навчитись використовувати її ось цей повільний затвор, враховувати всі ці нюанси, і все буде виходити дуже класно. Якби я був таким трушним стріт-фотографом, то я б знімав на неї дуже багато. Але загалом розумію, що це не зовсім моя камера, хоч вона мені насправді сподобалась багато в чому. Бо от банально ось цей листовий затвор з повільними витримками, так, але діафрагма два і нуль, це все вкупі дає змогу знімати на доволі довгих витримках просто з рук і без змазу, тому що затвор не утворює тут ніяких вібрацій, які можуть от цей змаз вам дати в кадрі. І от очевидно, що ці камери, вони наче одна від одної доволі сильно відрізняються, але все-таки є штуки, які їх об'єднують, це типу далекомірність, компактність, преміальність. В моєму випадку я ще й абсолютно однаково на них знімав, бо сприйняв їх одразу як однакові камери. Я і Contax використовував як point and shoot. Можливо, якби в мене були до нього ще там якісь дев'яносто два і вісім, наприклад, я би міг його використовувати як більш серйозну камеру. От. Але двадцять вісім два і вісім – це суперкамера на кожен день. І це суперкамера на кожен день. Ну що ж, продовжуємо. І так, цю частину я записую дещо пізніше, тому мій зовнішній вигляд змінився. Але я думаю, що це загалом Окей, зараз е, давайте глянемо кілька кадрів е, з однієї і іншої камери, подивимось, що там по різкості, чи все добре з оптикою. Я, в принципі, вангую, що все буде добре, але давайте переконаємося наглядно. І як ви можете бачити, по різкості нарікань немає ні до Zeiss на Contax, ні до об'єктива на Konica Hexar тридцять п'ять два нуль. Його, до речі, часто порівнюють з лейковським Самікроном тридцять п'ять два нуль. Саме от по різкості і його оптичним якостям. І, в принципі, як на мене, що то, що то скло прям чудове. І якщо ви попадаєте в фокус, якщо ви попадаєте в експозицію, гарно компонуєте кадр, класний результат забезпечено. Ну і, звісно, як ви вже зрозуміли по тому, що я сказав, він не настільки залежить від камери, як від вашого бачення і скіла. А хороша камера і оптика лише підсилює. І загалом, я думаю, що фото з цих камер бажано сканувати от прямо на найкрутіших сканерах, щоб повністю оцінити їх деталізацію і різкість. І далі я вам хочу показати кадри, які ще не показав, з обох камер. Спочатку покажу вам кадри на Contax, потім на Konica. І от почнемо з agfa. Далі подивимось фото, зроблені на Kodak ProImage сто. Далі кадри на Kodak Vision три п'ятдесят D.
Fomapan чотириста. І перш ніж перейти до кадрів, зроблених на Konica Hexar, які я ще не показав, гріх буде не згадати про лабу, яка всі ці кадри проявила і відсканувала. Це Photovision. Як бачите, зі сканами все чудово, і ну, я, як завжди, рекомендую вам звертатись саме в Photovision і по плівку, щоб її купити, і щоб проявити, і щоб відсканувати. Результатом, я впевнений, будете дуже задоволені. Ну і подивимось кадри на Kodak Double X, тобто Kodak п'ятдесят два двадцять два на Konica Hexar, нагадую. Далі знову ж таки Kodak Vision три п'ятдесят D зі змитою сажею. А от кадри, зроблені на Velvia п'ятдесят, Provia сто F і Kodak Ektar сто, ви побачите в іншому випуску, який буде присвячений селу Стіна. А от підсумовуючи, скажу, що мені насправді дуже сподобались обидві камери, і я довго думав, яку б з них я обрав для себе, от якби купував собі таку камеру. І я дуже довго не міг визначитись, ну, в обох камер є свої як плюси, так і мінуси. Якийсь час я думав, що от я би взяв Коніку, бо це дуже зручна камера на кожен день. Потім я такий, блін, ну в неї повільний затвор, оптика не міняється, краще взяти Contax, бо він, в принципі, теж компактний і в нього немає оцих недоліків.
Потім я такий, ну блін, Contax не безшумний, і в нього немає вбудованої бленди, а це, ну, мені чомусь це дуже прикольно, і я вже знову почав схилятись до Коніки. І загалом я скажу, що хоча я раніше в відео говорив, що Hexar, напевно, не моя камера, а мені досі важко дати собі відповідь, яку б з тих двох камер я обрав, але от якщо прям піднапрягтись і так все гарно обдумати, я би взяв Contax, я би взяв Contax, бо змінна оптика, бо змінна оптика, і я би зміг його використовувати в більш таких професійних цілях, наприклад, щоб провести зйомку на замовлення. З Конікою Hexar мені це було б не так комфортно, і я б її використовував більше все-таки для стріт-фотографії, для тревел-фотографії, як камеру на кожен день. Ну що ж, я сподіваюся, що відео було інформативне, і ви для себе зрозуміли, подобається вам та чи інша камера чи ні. І якщо ви хочете собі якусь з цих камер, пишіть в Take Your Cam, і вона буде ваша. А на цьому все. Бажаю вам гарних кадрів, щоб плівка не закінчувалась, і до нових зустрічей.